У попередніх своїх відеоматеріалах ми висвітлювали роботу міської влади щодо пожвавлення заходів по благоустрою у Василькові. Це два парки у центрі міста, два дитячих майданчика у центрі і на масиві, реконструкція заїзних карманів на зупинках, освітлення, ямкові ремонти. Подорожуючи містом, ми потрапили на будівельну техніку, що працювала біля будівлі філіалу другої школи. Із розмови з працівниками з'ясували, що ведуться підготовчі роботи для укладки асфальта. Це дуже приємна звістка для працівників і відвідувачів другої і третьої школи, адже ця ділянка дороги вже давно була проблемною і потребувала ремонту. Дуже тішить, що міська влада швидко реагує на прохання васильківців, і благоустрій у нашому місті продовжується.